Слава Ісусу Христу! Благословляю вас і ваших рідних. Де б ви чи ваші рідні не знаходилися, чи в Україні на фронті, чи в Україні в тилу, чи за кордоном на чужині, нехай Господь Бог Всемогутній захистить і благословить вас і ваших рідних. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми розпочинаємо прямі ефіри. Кожного понеділка о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом ми чекаємо вас у прямих ефірах. Будь-які запитання, будь-які проблеми. Ми будемо говорити про Бога, ми будемо говорити про Біблію, ми будемо говорити про життя, про справжнє християнське життя. Благословінь усім! Амінь.